Трансляцію. Єй, я почав трансляцію. Ого. Є, вона навіть йде, вона навіть правильна. Є. Ура! Ура! Треба трошки зачекати. Я не знаю, що сталося минулого разу. Це жах. Це жах. Да-да, о. Це нарешті, нарешті. Такс. Опа. Є. Єй. Ого. Єй, єй. Єй, єй. Будь ласка. Сука, чого в тебе інтернету немає? Що вже з тобою сталося, господи? Дайте мені просто. У мене тепер на ноутбуці немає нету. Чого це немає інтернету там? Ой, жах. Це тупо жах. Так, надіюсь, ніхто не дивиться. Мені треба на канал зайти спочатку. Так, канал, канал, канал. Де він знаходиться? Канал, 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 канал. Так. Ну, поки пишу, у мене чудове з'єднання, і це добре. Так, тепер мені треба клікнути на створити, почати трансляцію. Ей, жах, о. Ось вона. ПК. Ой, ПКМчик, URL-адреса. Ось так, ось так, ось так. Угу.
Та-та-та-та, та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. О, хтось дивиться. О, хтось прийшов. Єй, хтось прийшов. Хтось ушов. Сумно. Сумно, хтось прийшов, перевірив і пішов, тому що нічого не відбувається. Бо все ще тут, і це в мене параноя. Ой, так, все. Я налаштував все. Наче все має знову заново працювати. Так, зараз трошки секунду. Ой. Такс. Заново все стоїть ось так. Все стояло ось таким чином. Боже. Це капець. Все наче все працює. Ой. Так, все ось так. Ну і тепер жах. Я написав. Так, ну і виходить все, треба тепер просто чекати. А кого чекати? Ой. Так, все, наче все для конкурсу готово, просто буду. Пу-па-па-пу-па-пу-па-па-па-па-па-па. Жах. Жах. Ну, це, конечно, да, перший досвід. Таке собі, якщо чесно. Можливо, наступного разу буду через Twitch робити. О, хтось є. Привіт. <laughs> Так, ну тоді давай для тебе єдиного буду показувати. Так, тоді зараз. Так, по-перше, я думав, що буде багато робіт, а вийшло, що робіт достатньо мало. Вгадай кількість артів, яку мені скинули. Вгадай. А це вже не перший, а це вже не перший, розумієш? Це вже <laughs> третій за цей день. Виходить, що це третій, розумієш? Тому нормально, нормально. Ні, 8 це занадто багато. Це занадто багато. Набагато менше.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, мені треба дещо змінити. Ось так, і давай. Ось так. О. Є. Бо це смішно, тому що по факту треба буде обирати найкращий арт. Ні, все ще багато, все ще багато. Розумієш, все ще багато. <laughs> Більше, більше. Давай, в тебе одна спроба остання. Спробуй вгадати. Ну, це бога. Ой, ні, ні, навпаки, це мало, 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 мало. Давай, від 1 до 5. Тобто тобі треба. Ой, зараз секунду. Тобі треба 2, 3, 4, вгадай. Скільки мені скинули? Від 3 до 4, 2, 3, 4. Як думаєш? Ні, все нормально, все нормально, все нормально, все нормально, все нормально. Мене чути? Ану напиши щось. Напиши щось. О, все, все нормально, все нормально. Держимося, держимося, все нормально. <laughs> Так, все нормально. Головне, коли воно вимикається, мені швидко лагодити, і тоді не треба буде робити новий стрім. Тому що так воно ще не розуміє, що я зупинився, і не відправляє, типу, командну зупину. Да? <laughs> Це капець. Так, добре. Ой, зараз занадто гучно, мені здається. Ось навіть мікрофон перезавантажився. Ладно, пофіг. Ось так десь, напевно. О, в мене бітрейт почав падати. Піднявся, впав, впав. Так, в мене зараз. В тебе може бути зараз буферизація жорстка. Тому що в мене впав бітрейт. Блін, а ну зараз так це буде для тебе виглядати. Якщо. Мене нормально чути, типу, чи з перебоями? Ну, мабуть. О, ні, все, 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 все нормально, нормально. Все полагодилось.